Знову Шаповал. Цього разу висока подача в штрафний майданчик. Діденко боровся із двома опонентами. Петряк, Харатін і зупиняє гру Анатолій Жабченко. Кров у Рафаеля Форстера. Розбили носа капітану Зорі, причому розбив носа свій же футболіст Дмитро Гречишкін. У боротьбі проти Анатолія Діденка Гречишкін і Форстер зійшлися, і Форстеру дісталося найбільше. Спонсор показу Energy рухає країну вперед.